Дорогі друзі, дорогі друзі, відчиняйте двері, йде Миколай. Він благословить весь наш рідний край. Пропаде руїна, а ненька Україна буде процвітати з краю в край. Галка.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім сьогодні усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім сьогодні усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Дякую за запрошення. Миколай до вас з вітаннями, з найкращими побажаннями. Мир та й щастя вашому великому дому. Хай пісні лунають в ньому. Щоб ви в бібліотеку поспішали, як на дискотеку. Щоб усе були багаті по автівки біля хати. Щоб біда вас обминала, тільки радость звеселяла.
Дякую.